Доброго дня, наші клієнти. Мене звати Олексій Семикрас із компанії LNK. І хочу вам зараз показати ось таку мангальну зону, яку ми виготовили під побажання клієнта. Хочу зразу сказати, що ми робимо під любі розміри, під ваші побажання повністю будь-який проєкт. Без проблем. В даному випадку у нас іде широкий мангал, метр, дуже зручний, тому що тут може у вас, як то кажуть, горіти костер, а тут можна жарити м'яско, і воно не буде заважати. Або можна поставити казан. Багато місця, можна покласти кришку, шампура, все, що потрібно, все, що заважає. Багато місця для дров. Подивіться, який ось мангальчик. Дуже класна є стільничка, можна відразу нарізати м'яско, помити руки. Фурнітура якісна, подивіться, зі зміною режимів, з миєчкою, все як повинно бути. Бокові стіни у нас та фасади зроблені з камерної сушки, це сосна. Пофарбована в колір також сосна. Невеличкий дашок з профнастілу у графітовому кольорі. Ви можете замовити під свої побажання. Тобто ми можемо виготовити комплекс з тандиром, з лавкою, з місцем під холодильник, з величким дашком, закритого типу. Тобто всі побажання ви можете прислати будь-яке фото, і ми це все можемо зробити тут у нас на виробництві. Зараз саме той час, коли треба відпочивати, жарити м'яско і набиратися сил та енергії. Тому завітайте на наш сайт, Instagram, TikTok, і ви побачите багато наших робіт. Ще також у нас ось можете подивитися, скільки всього є в наявності. До речі, зараз вам покажу ще один невеличкий мангал. Це самий мінімальний варіант мангалу, де є сам мангал, невеличка стінічка, подивіться, ось такі варіанти також у нас є в наявності. Замовляйте в компанії LNK.